Всім доброго ранку. Чудова погода, такий густий туман. Їду до лісу. Сьогодні у нас 15 липня. Ну, скажіть, що це не грибна погода. Ну, мають бути гриби білі. Поки що не сьогодні, ну але найближчим часом. Ну, а я їду шукати грибочки. І всі грибочки, що я знайду, я вам покажу. Тож, всім приємного перегляду. Так, що ж це у нас тут заховалося? Такий гриб. Ага. Такий підберезник. Бабка, молодий. Сподіваюсь, не червивий. Ну, це вже приємна знахідка. Давно в цьому лісі я тут не знаходив грибочки. Так, ось це краса. Такі екземпляри видно здалеку. Після туману, після дощу просто світяться здалеку. Ось тільки от то ніжка далеко в нору йшла. Трішки поламав. Нічого. Суперові грибочки. Ну, правда, пару штук і все. Більше поки що немає чомусь. В лісі такий невеличкий туман. Так. Якщо чесно, так то нема що й показати. Ось натрапив на галявину, що ніхто інший не знайшов. Правда, всі лисички, дивіться, просто замасковані просто ідеально. І ще тут знайти, це я вже трішки порозкривав, щоб самому побачити, щоб не порозтоптувати. Разом покажу, що вже трішки назбирав. Так. Ось. Зовсім не видно. Все в мохові. Ну, але зате розмір гарний. Так, десь бачу ще. Це маленька взагалі. Так, і десь були ще більші. Ось. Це я так тільки трішки з місця оглянувся, а зараз треба буде все детально пообходити. Стараюся акуратно, бо тому що такі якісь крихкі вони. Так, положимо поки.
Так. Ось. Суперовий розмір. Якість також вже супер. А ось ціна, ціни дуже впали. Ну ніби збільше побачив, збільше зібрав, нічого. Стандартне відро, що я вже ношу, ну ще трішки більша половина. Ну, правда, ці досить такі великі, тому на вагу тут мало, досить мало. Тому що лисички великі. Що ж, йдемо шукати ще далі. Ще місць повно. І сподіваюсь, грибів також буде багато. Ну, є й молоденькі. Зайшов в такі місця, де мох такий, якщо є, то тільки місцями. Більше такий листяний покрив тут. Погляньте, яка краса. Просто вискакують. Ідеально. Ось таких би побільше. Поки що тільки одиниці зустрічаються. Бачите, молоденькі. Починають лізти по декілька штук, але вже є. В принципі, дощі ще обіцяють, тому все має бути. Що цікаво, їхав сьогодні до лісу, зустрів, знайшов точніше, молоденькі порхавки. Ось саме для мене це такий показник, що скоро будуть білі гриби, боровики. Напевно, боровик канадський, спробуємо в цьому році знову знайти. Трішки місць у мене вже є, знаю, де вони ростуть, тому будемо збирати. Ну, а вас пишіть коментарі, знаходили ви, наприклад, боровик канадський. Цікаво, яка географія цього гриба. Наскільки я знаю, Вікіпедія пише, це Волинська, Рівненська, напевно, Житомирська, здається, Полтавська. Можу помилятись. От цікаво, чи є ще він в інших областях, чи ні. Тому якщо знаходили, то напишіть, дайте знати. Ще один ось такий підберезник. Знову молоденький. Можливо, й почнуть рости. Взагалі в цьому лісі не так часто вони зустрічаються. А за сьогодні це вже другий.
Так, ну але по одному. Зазвичай, як вони ростуть, то їх там можна із десяток на місці знайти. Поки що так. Ось яка сила стихії, що тут була. Не хотів би я бути в лісі, коли був цей ураган. І це тільки, скажімо так, маленька така галявинка, де так вилежало. Таких місць дуже багато. Просто займало полосою і ложило. Я навіть ще не доїхав до тих місць, де значно більші наслідки. Так, покажу, що вже потрішки наповнюємо. Відро практично повне. Відро невеличке на 8 літрів. Ну, йдемо далі. В принципі, час ще є. Може, ще щось знайдемо. Відійшов буквально 100 метрів від того місця, де я показував повалені дерева. Дивіться. Просто як сірники все позрубувало. Без верхів ось. І ось що на землі. І так далі, і так далі. Там далі верхи лежать. Дерева вивернуті, зломані. Колись тут були мої місця, а тепер якось навіть ліс не впізнаю. Ну що ж, зустрічається нам ось така, здається, це сироїжка. Пережила спеку. Ні, не пережила. Повністю червива. Ну а зверху виглядала просто супер. Будемо шукати щось більш нормальне. Після спеки навіть ось така сироїжка, це вже щось. До речі, тільки трішки поїджена. В принципі, непогано. Тільки я в їх не розбираюсь, тому я її брати не буду. Можливо, колись зустріну якогось грибника, який розповість, що можна брати, що ні.